Бандерівка. Таку назву отримала копія вишиванки Степана Бандери, яку відтворили у 2022 році. Привіт, мене звати Марія, та сама пані Вишиванка, створює вишиванки та метрики на замовлення. Підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про мої роботи, а також про українську вишивку, цікаві факти. В коментарях залишайте свої враження. Сорочку Степана Бандери змогли відтворити, взявши єдине фото, яке збереглось, де він у вишиванці у Львівському краєзнавчому музеї, і відтворили її. На фото Степан Бандера зображений в козацькому строю, шапка, шаровари, вишиванка із гвинтівкою в руках. Першим, хто мав за честь одягнути вишиту сорочку, був історик, громадський діяч В'ячеслав В'ятрик. А вже у травні 23-го року змогли відтворити її уже у сучасному стилі, мілітарі стилі. І першому, кому подарували таку вишиванку, це на той час був наш головокомандувач ЗСУ Валерій Залужний.